Привіт! Ви на каналі Міла. І це продовження виживання. Я не виходила ні звідки тут, де я збереглась в кінці відео, тут я і залишилась. Давайте продовжимо виживати. Давайте ляжемо спати. О, нарешті! Мені дуже цікаво, я дуже вам дякую за 33 перегляди. Давайте ще наберемо там більше лайків. І підписуйтесь. Так, тепер можна виходити. Але для початку давайте подивимося, що в нас є тут. Для початку нам треба... У нас є піч, я вже не пам'ятаю. Ні, в нас піч немає. Тому заходимо у верстак. І зараз я покажу, як зробити піч. Ми беремо кругляк. І в нас ось тут, якщо прогортати вниз, є піч, бачите? Ось. Ми беремо одну. Вона нам пригодиться. Ставимо над верстаком. Або де хочете, залежно у вас яка хата. Заходимо в сундук, беремо їду. Так. А, вугля нема, поки що ні. Поки що можна з'їсти сиру, не пошкодить, тому що в нас голод є. Ось тут показує. Просто зажимаємо екран і ловимо. Все. І ставимо назад. Далі дошки кладемо, землю кладемо, палку теж, саджанець теж і кругляк теж. А це все можна залишити. Наступний крок йдемо. І тепер ще можна подобувати ці квіти. Так. Так, якщо не помиляюсь, то тут є вода. Та ось. Привіт. Що зробити? Ой! Ой! Не зліть собаку в Майнкрафті. Я вас прошу, люди добрі. Господи. Так. Давай ти підеш. Давайте я сховаюсь, може вона піде? Так, це я покладу сюди. Ой. Ну, вроді не злиться вже, ні. Песик. <laughs> Окей, давайте підемо трішки. Давайте підемо по бамбук. Ось там, дивіться, зараз ми допливемо до нього. Прискоримось. Тут не глибоко, тому я маю. І зараз ми його спокійно рукою добуваємо. Зараз знаєте чому. Ось. І ось цей кусочок. Не пам'ятаю, що у нас є оці розові квіти, це піони, вроді би. Але їх краще теж добути. Потім розкажу для чого.
Наступний крок. Нам потрібен пісок. Але для того, перше ніж добувати пісок, нам потрібен вугель. А шахти я тут не бачила. Стоп, а де моя хата? А. Я не бачила ніде, щоб десь тут була глибока яма якась. Це трішки погано, тому що вугіль потрібен дуже. Дивіться, який гарний баранчик. Два. І де ж вугіль взяти? Ну, є, звісно, одна ідейка, але це страшно. Коротше, якщо поживемо без вугля. Но є один спосіб. Беремо кайло наше, беремо спочатку дерев'яне, і починаємо просто копатися вниз, під землю. Не переживайте, ми потім виберемось. Думаю, недостатньо. Для початку потім викопуємо. Добре, копаємо ще нижче, поки не зламається наше дерев'яне кайло. Стоп, ми вже щось знайшли. Це що? А, це просто. Ой, зламали. Далі. Беремо кам'яне. Копаємось максимально вниз. Так, ми знайшли щось нове. Ага, я зрозуміла. Копаємось, коротше, ще нижче. Діорит. Ми докопались до діроди. Як це правильно? Вибачаюсь. Діорит. Діорит, коротше. А вугля, чесно кажучи, я не знайшла. Тому краще звідси вибиратись. Беремо нашу землю. Так. Так. Щось я дуже глибоко закопалась, тому беремо кругляк, камінь. Стоп. Не бачу, де я стою. О. Ще трішки. Ось тут можна залишити. Так, це чуть-чуть нижче було. Оп. А звідси можна викопати драбинку. Так, як зі шахти, наприклад.
Так, щось я драбинку дуже довго викопую. Стоп, давайте спочатку так прокопаємо. О! Ще трішки. Ось, я казала, що ще трішки. Тепер копаємо ось цей. І останній блок. Все. У нас є вхід, бачите? Ось. І вихід. Так, а тепер би мені зорієнтуватись, де моя хата, бо я вже знову забула. Ось вона. Ой, щось я дуже далеко побудувала ту шахту. Але, думаю, нічого страшного. Наступним ділом нам би потрібно було забігти до хати. Зайти в це. Що робити з цим бамбуком, як я його називаю? Ми кладемо його сюди, у нас з'являється цукор. А цукор нам буде потрібен, тому перекрафчуємо майже все, щось залишаємо. Ось. Наступний крок. У нас є ось ці фіолетові квіти. Бузок. З них можна зробити малиновий барвник, наприклад. Любого кольору можна зробити з нього барвник. Тому я перекрафтила все. Далі я зайду в сундук. Поскладаю це все, воно, щоб воно мені не заважало. Скриня в нас дуже маленька. Можливо, ми її трошки збільшимо. Якщо ви пам'ятаєте, як робити скриню в попередньому відео, хто дивився, то той знає. Хто не дивився, я зараз наново покажу. Але я рекомендую подивитися попереднє відео. Так, заходимо, беремо. І так по одній штучці ось так обкладаємо. Я вже розказувала у попередньому відео. Подивіться, хто не дивився. І останній блок. Все. Але куди її покласти? Треба О, я знайшла. Ставимо сюди. О, господи, скільки в мене предметів. Так, перекладаємо поки що це все у цю скриню. Оце все так.
Нам вистачить двох скриньок. Зараз побачите, як тепер кладемо це сюди. Беремо. І ось так ставимо. Ха, я собі прохід заробляю. А ліжко переставляємо. Дуже хочу його ось так поставити, але не виходить. Давайте, можливо, сюди. Я б рекомендувала розширити хату. Давайте це і зробимо. Але зробимо хитрим способом. Ми не будемо тут руйнувати стіни, це все. А зробимо чуть-чуть хитрим способом. Беремо дошки і не будемо кайло. Вже вечоріє, але ми зараз зробимо. Зараз вам покажу лайфхак, як швидко розширити свою хату і не руйнуючи стіни. Для початку треба розчистити місцевість, якщо є блоки. Якщо блоків нема, перемотайте цей кусочок. Ну, а краще подивитися все відео, не перемотуючи. Ой! Так. А отак треба бути обережними. Дуже сильно. Тому ми його зараз просто так і все. О, у нас з'явився один опит. Ну так, нам мав би вистачити. Тепер ставимо стак блоки, доки хочемо розширити. Давайте і ще один блок. Тепер ось так і ось сюди. Ось, наступне. Так само робимо з цієї сторони. Ще один. Але я краще зайду в хату. Так, а от зараз дивіться, що робимо. Зараз тікаємо від нього. Це кріпер. Нам треба відійти від своєї хати. Ще чуть-чуть далі можна. Зараз ми його відводимо максимально далі від хати. Тепер стаємо на місце. Дивіться. І коли він блимає, нам треба втекти якомога далі в бік. Далі. Так, потім спустимось. А далі тікаємо додому. Поки ніякі зомбі нас не з'їли. Так. Тут як тільки я пишу. Так. О. Він пішов. Ставимо швидко ліжко. О.
Та в смислі поблизу монстри, та ви що, ви прикалуєтесь? Добре, давайте підкріпимось. Най воно буде сире, але нам потрібно, тому що голод нас покидає. Дві з'їдає. Вдень добудем. Давайте я просто потикаю. Тик-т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 ик. Так. Добре, давайте наступний ранок. Я посплю, наступний ранок я до вас повернусь. Обов'язково. Мені вдалося лягти. Все, тепер ранок. Тепер можна йти дороблювати те, що ми не доробили. Але як ви пам'ятаєте... Так, нам його треба зараз перебороти. А ні, тікаємо, тікаємо. Десь зараз горять. А! О, все. Так. Давайте подивимось тут. Вау! Як тут красиво! Там є гарбузи. Я не заблуджусь, бо пам'ятаю, у якому напрямку моя хата. До речі, пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я залізла на ту гору, бачите? Ось там вдалеку. Давайте я повернусь до хати і до вас. Давайте я добуду цей гарбуз. Що це я? Гарбуз. І до вас повернусь. Обов'язково. Ось я і повернулася. Я забрала тільки 8, тому що більше не потрібно. Тепер давайте добудуємо. Так, далі. Так, це вже вроді Ні, нормально. Далі. Опускаємо. Ой. Отут. Ось так. Наступний крок. Нам тут мішає земля. Тому ми беремо і підрівнюємо. Чуть-чуть, небагато. Так. Вона реально заважає. А баранчика прийдеться, немає що їсти. Ну, тепер можна поїсти. Так. Це все я роблю ради того, щоб вижити. І давайте ще по-бистрому. Якщо ламати кайлом, то це декілька минут, секунд. Але я не рекомендую це робити. Просто в мене знайшов ще одну штуку, за якою я можу вижити. Тому давайте, дивіться, щоб знайти пшеничку, насіння пшенички, не треба просто таку траву косити рукою, так, знаєте, так ламати.
Там може випати насіння пшениці. Але це трішки пізніше. Зараз повертаємось до нашої хати. Що робимо далі? Далі стаємо ось так і робимо дах. Оп. Ми з вами на початку робили... Так, тут не добре. Ми з вами на початку робили... Були двері. Я думаю, ви пам'ятаєте в першій частині. Хто не дивився, то подивіться. То у нас залишилося ще дві двері. Так. То ці двері ми використаємо. Так, далі забудовуємо ось так повністю, щоб не було проміжків ніде. Робимо дах. Ось. Так. І ще одну тут стіну. І ось тут. Блоки ще є трішки. Так. Тепер ми обламаємо ці блоки. На секунду. Далі виходимо сюди. Беремо, відкриваємо, беремо двері. Але треба покласти нам лишню. Це земля, це і це. Все. І ламаємо ліжко. Далі. Так, вертаємося. Забудовуємо ці два блоки, вертаємось сюди. Ось. Наступним ділом цю стіну треба зламати, щоб у нас вийшла гарна суцільна велика хата. Ну, а якщо хочете, то ось тут можна поставити двері, так як буде двокімнатна. Я поставлю двері. Але мені не дуже подобається, тому що ліжко у нас буде там, і треба буде весь час переходити. А тут... Ні, я все-таки двері залишу. Бачите, ось так. Все. Тут тепер можна зробити нашу спальню. Ліжко. Куди хочемо, я хочу сюди. Ось так. О, нарешті! І треба обов'язково верстак і скриньку. Все. Вертаємось, ставимо Сюди ставимо скриньку, сюди верстак. Все. Ось вийшла спальня. І ось тут така буде кімната. Тут я буду все щось робити, майструвати і так далі. Ну, добре. В третій частині ми, напевно, підемо в ці гори, що там бачили. Ось ці гори. Ми їх бачили ось тут з вами. Якщо пишіть в коментарях, чи хочете, щоб в третій частині я пішла в оці гори. Вони високі, просто звідси чомусь не видно. Секунду, треба підійти до гарбузів. Бачите? Пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я туди пішла. Подивіться, які вони великі. Якщо ви хочете, я обов'язково піду. Ну, добре. Так, але вернемось в хату. Я думаю, вам це відео сподобалось, комусь воно було корисне, комусь не дуже. Давайте більше активчику. Активчик так дуже класний, але давайте... О, пшеничка, бачили? Я травичку так ламала просто, і там випала пшеничка. Стоп. Гарбузи. А, я забула, що йду до... Стоп! Я у правильному напрямку йду. Ось так може бути все. Але я знаю, що ось вода, значить, я йду в правильному напрямку. Ось наша хата. Ось, давайте я... Ось ще пшеничка випала. Ну, це насіння, але воно все рівно дуже корисне. Ось, ще. Тому, щоб не шкодити тваринкам в Майнкрафті, ми ламаємо траву. Зараз покажу, що робимо далі. Ми у попередньому відео робили мотику. Вона нам зараз пригодиться. Ми зараз беремо мотику, ось нову, і шукаємо, і візьмемо. Нам би земля пригодилася. Землю. Хату закриємо. Але спочатку поїмо. Наступним вирівню. Де наша? Стоп. Що її не взяла? Стоп. Я вибачаюсь, будь ласка. А, ось вона, де. Цей блок треба зламати потім. До собаки не підходимо. Що ми робимо? Ми ось тут ці кутики підрівнюємо.
В рівну площину, так, ось так, ось. Далі беремо мотику і робимо раз, два, три. Просто нажимаємо ось. І тепер насіння пшенички кладемо раз, два, три. Все. Привіт! Що? Ти його штовхнемо так. Ну, добре, забули. Все добре. Всім па-па-па-па. Ви були на каналі Міла. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па!